Щире вітання. Деякі люди, які все життя відчувають комплекс неповноцінності, вони відчувають, що їм чогось не вистачає для сили і інтелекту. Вони обирають підтримувати агресії і агресорів, бо вважають, що за це їх будуть поважати агресори. І ці люди ніколи не підуть у конфронтацію саме з агресором, тобто саме зі злом, бо розуміють, що вони з тієї конфронтації вийдуть переможеними, скулящими. В них щеняча повага до агресорів з підлайканнями і віляннями хвостом, з улибками до вух у радощах агресіям агресорів. Маючи таку поведінку, як вони вважають для своєї респектабельності у середі агресорів, ким вони є насправді там і взагалі такими своїми якостями, властивостями у системі життя. Адже зло є зло, добро є добро, а вони то виходить зовсім ніщо.